Відчувай енергію. Юху! Так. Серйозно, тату.
А що? Я випромінюю енергію рок-н-рола. Ге?
О!
Він зійшов з небес.
Я фанат музики вашого сина і хочу, щоб Боді та його гурт виступили перед концертом Ліл Фоксі.
Справжньої Ліл Фоксі?
Кого?
Ого!
Нехай наш хлопчик здійснить свою мрію.
Клас! У нас найкрутіший автобус у світі! О, вогонь!
Я дещо придумав. Ти станеш головною зіркою концерту в Рок-н-рол парку, але треба трохи змінити твій образ.
Мій образ? Тепер я крутіший за Елвіса! Де я, там і успіх, народ!
Щось тут не так. Сніжна гора сердиться.
Уперед! Пробач мені, я так сильно мріяв про славу, що забув, хто я насправді.
Друзі назавжди.
І разом навіки!
Перемагає той, хто сильніше кусає, а не голосніше гавкає. Просто повір у себе, так як я в тебе вірю.
Дякую, тату.
Ви тільки гляньте на ці костюми.